Усіх вітаю з Днем Незалежності України та бажаю мирного та спокійного неба. У нас сьогодні буде невеличкий майстер-клас по вишиванню бісером у лінійній техніці. Ну і символічно будемо вишивати герб України. Лінійна техніка вишивки бісером, вона ще називається бісерна гладь або шов назад голка. Вона взагалі вишивається в декількох варіантів, один з них ми якраз і покажемо. Мене звати Олеся Архірей, і ви на каналі ARHIBIS, який присвячений вишивці бісером. Тож обов'язково підписуйтесь і буду вдячна вам за вподобайку. Ми маємо схему, надруковану на габардині, який дуже добре ущільнений ще флізелином. І за рахунок цього виходить досить така щільна тканина. Далі, також в нас є бісер чешський першого гатунку. На пакетиках є порядковий номер, який буде відповідати кольору, проставленому на полях схеми. Вишивати будемо бісерними нитками українського виробника, це київської фабрики. На сьогодні це, мабуть, найякісніші, найкласні нитки Кардем. І у нас ще в наборі є дві голочки. Вишивати малюнок можна, тримаючи у руках, враховуючи, що це габардин, то це взагалі буде легко, так? Бо, наприклад, атлас, то краще все ж таки натягнути на гобіленові пяльця. В даному випадку ми ще будемо використовувати ось такі невеличкі пяльця. Йдемо далі. Тепер нам ще десь треба буде зберігати наш бісер. Можна використати органайзер, чи пластиковий, чи дерев'яний. Ми вирішили взяти липкий килимок. І хотіла ще спитати, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви використовуєте під час вишивання бісером. Що для вас точніше, зручніше все ж таки використати липкий килимок чи зручніше набирати з органайзеру. Нагадаю, що наш малюнок вишивається у лінійній техніці і на заготовці на полях є схематично показано, як саме від, відшивається цей рядок. Тепер вкладаємо схему в пяльці. Нам потрібно, щоб досить така гарна була натяжка. Фіксуємо і гвинтиком закріплюємо схему. Вирішили все ж таки весь бісер висипати в органайзер. Він досить гарно тримає кришка, бачите, тримається бісер, не пересипається. Ну, а набирати на голку бісер будемо саме з килимка.
Вдягаємо ниточку в голку, нитка кордем дуже гарно себе поводить під час вишивання, вона не слоїться, не крутиться, не пушиться. Мабуть, це ідеальна нитка взагалі для вишивання бісером. Для того, щоб закріпити нитку без вузлику, заводимо, бачите, нитку під флізелін, тобто не проколюємо повністю. Тобто зовсім не обов'язково, щоб вона була видна зі зворотньої сторони. І прошиваємо в декілька напрямків. Тепер наша ниточка закріплена. І далі виводимо ниточку на лицьову сторону. І далі будемо вишивати по лінії синім бісером, шов назад голка. Набираємо першу бісеринку на голку і далі пришиваємо її спочатку звичайним стібком. Бісеринка лягла в нас ребром, бачите? Далі пришиваємо наступну бісеринку. Дивіться, з боку позначки проколюємо голочкою. Так, набираємо бісеринку на голку і назад повертаємось до попередньої бісеринки і до неї пришиваємо, получається, нашу бісеринку. Йдемо до наступного кроку. Знову витягуємо ниточку на лицевий бік зі сторони наступної позначки. Ще раз вводимо голочку з лицьової сторони, так, сусідню, сусідню позначку. Потім робимо шаг назад, надягли, звісно, намистинку, бісеринку, шаг назад до попередньої намистинки. Знову прокололи сусідню позначку в бок, на, набрали бісеринку і повертаємось назад. І так далі. Таким чином у нас утворюється така собі лінія, так, ланцюжок з бісеринок. Можемо повністю вишити одним кольором, потім іншим, або для різноманіття чергувати один колір, другий колір. Це вже по вашому бажанню, як вам подобається. Взагалі-то це один із найтаких простіших способів техніки, лінійної техніки. Так? Ще додатково протягують скрізь бісеринки ниточку для того, щоб лінії були більш такі рівненькі, витончені. Ну, взагалі-то такий спосіб теж підходить і можете вишивати, якщо ви вперше взагалі пробуєте цю техніку. Ну, а потім вже можете ускладнювати і сподіваюся, що ми ще запишемо а, декілька варіантів цієї техніки. Наша вишивка готова. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!